Смерть немовляти на Прикарпатті. У лікарні померла 5-місячна дівчинка. Мама медикам розповіла, дитину сильно побив її співмешканець, а потім від своїх слів відмовилась і наполягла, що то був нещасний випадок. Як все було насправді, сьогодні розпитали і маму, і медиків.
Ці кадри на мобільний телефон відзняли родичі немовляти. На відео п'ятимісячна Богданка. Видно, що дитині погано. Як стане відомо пізніше, на той момент дівчинці лишалося жити лічені години.
Сестра мені подзвонила, що дитина посиніла і задихається.
Побачивши, що з дочкою зле, мати нарешті викликала швидку.
При огляді дитинка була, обличчя було синюшне. Дитинка не плакала, ну, дивилася, очі були відкриті, вона дивилася, ручками трошечки махала, не плакала взагалі.
Фельдшерці мати розповіла, що донька раптом посеред ночі впала з ліжка. Медпрацівниці версія здалася підозрілою.
Вони сказали, що дитина впала з ліжка. Мені здавалося дивним, чому? Тому що були два ліжка, один такий диван, ніби нижчий, і ліжко таке дуже високе. Я ще собі думаю, кажу, ну як така дитина маленька могла впасти?
Врятувати п'ятимісячну Богданку не вдалося. Від численних травм померла. І лише в лікарні мати зізналася медикам – донька не впала. Насправді дитину відлупцював співмешканець.
Встановлено, що тілесні ушкодження наніс 26-річний співмешканець даної сім'ї у зв'язку з тим, що дитина вночі проснулася і плакала. Він розізлився, наніс їй пару ударів рукою. Удари наніс в область голови.
Кривдника затримали, однак обурилися його родичі. Виправдовують свояка і переконують, то був нещасний випадок.
Він вставав дитину перебирати і годувати. Дитина п'ятимісячна, я сама її бавила, дитина жвава, рухлива, і все, він узяв на руки, дитина поперлася і впала головою донизу.
І сама мама, що спершу розповіла про побиття, тепер почала захищати свого чоловіка. Знімальній групі сьогодні вона заявила – винні взагалі лікарі.
Даже Андрій не руку підняв на дитину, і на маленьку, і на старшу. Скора винна, і ті медсестри винні за те, що мою дитину не спасли. Андрій нічого не причетний.
Та попри це, співмешканець жінки все ж залишається головним підозрюваним у справі. Наразі Андрієві призначили психіатричну експертизу, бо, за словами родичів, має легку розумову відсталість. Якщо чоловіка все ж визнають осудним, він може потрапити за ґрати на 9 років. Мати ж тепер на контролі у соцслужб. До того ж, як стало відомо, вона вагітна третьою дитиною. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні канал «Україна».